Увага! Розшук скандального блогера Даню Мілохіна, який минулого року роздратував росіян тим, що заспівав гімн України, військкомат Анапи оголосив у розшук. Сам хлопець зареєстрований в Москві, але там на облік не став. Шукати хлопця почали після того, як він нещодавно повернувся в РФ, побув там декілька днів та похапцем покинув родину. Адже йому там почали погрожувати, що відправлять на фронт. Блогер злякався цього, тож зібрав свої лахи і втік в Об'єднані Арабські Емірати. Зазначу, чіткої позиції щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну Мілохін не має.
Я жил, блин, в России, я родился в России, это моя страна. Почему не могу туда въезжать, вопрос, ребят. Сейчас как будто бы они очень скомковались, вот все такие, типа, вот мы все один народ, типа, новая Россия, давайте не будем никого впускать сюда. Я считаю, это неправильно как будто бы.